Привіт, привіт, добрий вечір всім, вітаю, вітаю. Так, дуже коротко бігом про себе. Олег, риби, практично фемініст. От це... Бачу, є питання, да? Олег? Ні. Так назвала мене жінка. Але дивіться, я не міг не бути феміністом, тому що мене вирощувала тільки мама. Одна мама. Я з дитинства знав, що всі мужики гівно, знаєте, а, а, а я один солодка булочка. Оце все, що я знав. Але при цьому я, будемо чесними, чому я майже практично фемініст? Бо я розумію, що все-таки чоловіки, жінки, на жаль, ну, не рівні. Є нюанси. Чоловіки в переважній більшості все ж трошечки фізично сильніші. Жінки в переважній більшості можуть виїхати за кордон, розумієте, того є нюанси. Є нюанси. Так, я дійсно з Хмельницького, з Хмельницького прекрасне місто, в якому є найгарніший в Україні базар і найстрашніший вокзал, знаєте, то ми, то є Хмельницький. Але я вже другий рік живу у Львові, живу тут, до речі, недалеко, і живу в будинку старому австрійському, який повністю зруйнував всі мої стереотипи про Львів, як хмельничанина. Того, що всі мешканці, не, не ті, хто знімають квартири, а власники квартир в цьому будинку, всі старші люди російськомовні, всі абсолютно. Кожного ранку мене будить одна бабця, яка з третього поверху кличе на дворі кота отак. Кись, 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 космі. <laughs> Ну не так гарно, чесно, воно задовбує кожен ранок. Коли був День Незалежності, я очікував, що я прокинусь від будь-чого, там вибухи, якісь сирена. Я прокинувся від кись, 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 оце от. І думаю, бляха, хоч в День Незалежності могла б сказати киць, киць. Ну, ну з маленького, почни з малесечкого. Я, я цю тему не підіймаю, чесно, російської мови. Старші люди, не моя справа, але одна бабуня сама до мене заговорила стосовно російської мови. Вона каже, я навіть з нею не вітався. Вона каже, Олег, що я можу сделать? Я всю жизнь разговариваю по-русски. Всю жизнь. А я дивлюся на неї і думаю, що тобі сказати? Ну, вмирай. Не подумайте, я не гівно, все, ну просто, ну, було б бажання, правда, було б бажання. Коли наші зайшли в Суджу, там стара кацапка так українською заговорила відразу, що капець, що було б бажання. Дуже дивний район, чесно, взагалі, де я живу, от мені подерли машину біля будинку. Вона була припаркована по-людськи, нормально, на бабі, яка каже, кісь-кісь, все добре. І подерли мені, знаєте, така рівна, рівна лінія, от тако крило, двері, двері, крило. І, і я думаю, бляха, ну львів'яни, ну от, ну, ну нащо ви це зробили? Потім думаю, ні, були б львів'яни, було б ще навхрест подерто. А це тільки так. Я... Дякую.
Я фотографую це, виставляю в сторіс, показую, що от незапланований ремонт мені такий, і мені людей з десять відповіло, то діти. Ми бачили в новинах, у Львові таким діти займаються, деруть машини. І я, ну, я вступився, бо я кажу, чому ви, ну, при чому тут діти? Я, звісно, для профілактики пару піздюків відпиздив, але я б до сучасних дітей взагалі не мав жодної претензії, бо вони чесно живуть в не найкращий час, і їхнє дитинство то не зовсім дитинство. Я згадую своє, воно вважалось бідним. Моя головна була мрія, щоб згоріла школа. Зараз цим треба бути дуже акуратним, будемо чесними. Тим більше зараз школу люблять всі, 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 особливо нові вчителі, чоловіки призовного віку, всі люблять школу зараз, того не знаю, <laughs> що до дітей мати претензій. Ми живемо зараз в цій квартирі з дівчиною, нещодавно з'їхалися з дівчиною, знаєте, як то вже повноцінно там жити, коли більше відповідальності, більше фінансових витрат, менше сексу, отак ми зараз живемо, набагато менше. Але, е, але мені подобається її моральна підтримка мене. Знаєте, от сьогодні я переживав, я їй кажу, боюсь, не знаю, як я виступлю, так далі. А вона дивиться на мене, бере мене за руку, ніжно так дивиться в очі і каже, Олег, йди на кухню, в'їби п'ятдесят грам. Не морочи голови мені. Ну, а я каблук, я послухався, знаєте, чого, чого ні. Мені подобається, як вона десь з подругами вип'є і їде додому, я знаю, о, то треба, ну, то вже пригода, як мінімум. І вона, коли як вип'є, то вона як дитина. Їй треба дати набавитися. Просто в неї є свій ліміт енергії. Вона приїжджає п'яна, спочатку щось там мене любить сильно, потім ненавидить, потім згадує всі образи, і в кінці починає до мене приставати, причому, що я для цього всього їй навіть не треба. Вона автономна, сама собі, самостійна жінка. І вона щось пристає, пробує, щось там, а, а, а. Я такий, о, все. Є тамагочі, скоро виробається. Скоро виробається. Знову щось там, а, а, все, виробилось. Я зранку бужу, кажу, сонце, ну що там, хотіла сексу, давай. Вона, Олег, йди нахуй. Так, красота така. Люблю то. Ми е, з нею пробували урізноманітнити сексуальне життя, знаєте, побачив відео, що можна їсти виноград з пупка. Таке я побачив. Купив, купив винограду за знижкою, якраз, ну, ну, дешевше було, і, знаєте, пообсипалося в пакеті знизу окремо, думаю, очевидно, пупок. Та? Але вийшло в мене не дуже сексуально, того що я купив сорт винограду дамські пальчики, і в ньому є кісточки. Знаєте, не дуже то еротично, коли ти їсиш з пупка виноград і такий... Блядь, Знаєте, ще би, ще би зернята їв з неї, чи що? Фісташки. Не дуже. Любимо з нею грати в, в такі, в гру невинні обзивалки, щоб воно було необразливо. Типу, там, я її називаю піська, вона мене гандон, який зіпсував мені все життя, знаєте, без образ. І якось в процесі я їй кажу, ти овечка. Граємо. Кажу, ти овечка. Вона на мене дивиться, задумалася, каже, слухай, то виходить, ти вовк в овечій шкурі? Я думаю, що ти пізданула, бо я... Шкура? Ти? Чи... Жінко? Не граємо більше. Якось прокинулася зла зранку, зла, прям бачу, на мене надута. Я питаю, що вже сталося? Вона каже, мені приснилося, що ти мені зрадив з Анією Трінчер. Я, по-перше, згадав, хто така взагалі Анна Трінчер. Думаю, бляха, ну обідно, якщо вже в, в тебе в сні Бог дав такий мені шанс, бляха. То можна було щось краще, ну, щось, легенд, якусь Сандулеса, я не знаю, щось таке, знаєте. Та сама Тимошенчиха з її щоденниками, з її щоденниками гештальт не закритий, розумієте? Хай би... Дуже, дуже дивно. Говорив з нею за оцю тему і питаю, ти обговорюєш з подругами за мого джуджунчика? Ну, розказуєш? Вона каже, обговорюю. Я кажу, ти їм не розказуєш, що я його джуджунчик називаю, да, взагалі? Вона, вона каже, та, обговорюй. Коротше, вона мені розказала всі подробиці, вони їх повністю, виявляється, обговорюють. Якщо коротко, дівчата в цьому процесі виглядають як мужики, які після рибалки прийшли. Все обговорюють, абсолютно все. Але вона мені каже, Олег, але про тебе я нічого, їм чесно, про тебе. Я, я кажу, да, того, коли твоя подруга приходить, вона рже, блядь, перше, що робить, да, це того, того. Просто якось мені оце дивно, що розповідають, ну, ми, ми, хлопці, не розповідаємо, будемо чесними. В нас максимум, ну, я не можу навіть уявити, що я хлопцю комусь розказую щось прям про, ну, статевий орган своєї дівчини. В нас максимум якоїсь там відвертості, це типу, в мене є нова дівчина. Дала, дала, єс. Перестала давати. От все, все, знаєте, наші всі відвертості. А тут отаке, я думаю, можливо, дівчата так діляться, тому що вони в собі впевнені. Вона не боїться, що, ну, типу, вона розказує і не боїться, що його вкрадуть, якщо в нього прям лопата, наприклад. Да? Все нормально. Якщо я розкажу подробиці про свою дівчину, наприклад, ну, Віті Перунському, то він буде дрочити на неї потім, розумієте? Я... Страшно! Не довіряю, не довіряю. Не довіряю. Дякую. Будемо чесними, що взагалі, ну, чим старше стаю, тим більше все розумію, що ми точно страшніші за, за жінок. Ну, типу, от чоловіки, вони страшніші всі, всі-всі страшніші. І мені подобається, як дівчата в нас все одно знаходять щось гарне. Попри все, вони щось знаходять, от, типу, там, в нього така гарна ключиця.
Такі скули в нього. У нього такий гарний мініск, да, там. Естетичний пеніс. Ну це... Як він може бути естетичний? Просто, ну, я не знаю, я, якби я щось от своєї вибирав, я сказав би, в тебе така гарна рука, поклади її сюди, <laughs> будь ласка. Все, максимум, максимум. Тому, тому ось так. Розкажу ще про неї один нюанс. Вона дала добро, дівчина дала добро то розказати. Дивіться, їй прописали антидепресанти. Це зараз актуально. Коли живеш зі мною, можна головою куку. Але їй прописали антидепресанти, і все було б добре, якби не один е, негативний момент. Вони вбивають лібідо, антидепресанти. Тобто вона ніби хоче, але, скажімо так, махала. Знаєте, ну так от вона. І найстрашніше, що антидепресанти, вони, ну, вбили всі її оргазми. А до того вони були оргазми, клянусь, чесне слово. Я, я їх ще пам'ятаю, отакий, ну, оргазм. Ще той за Порошенка такий, знаєте, цей оргазм. І я такий, добре, я поборю фармакологію, вона зі мною отримає задоволення все одно. Ми займаємося тим коханням вже і так, і так, знаєте, і так, я вже і там і силу трьох, і Фібі, і отче наш, і вже плачу просто вже, знаєте. Ніяк. Я думаю, добре, мать його туди, старий, добрий, перевірений кунілінгус. Я так довго робив той кунілінгус, що вже наступив ранок і не треба було вмиватися, розумієте? Моє обличчя було збабчене, як після ванної. Я, я так довго робив, що я вже був часть команди, часть корабля, розумієте? Я, я був як Моніка з друзів, з індичкою на голові, оце ви знаєте. Якби я був пес, та піська би зажила, розумієте, так довго її лизати, ну. Е. Генпрокуратура би мені позаздрила, ніхера собі ти глибоко копаєш, Олег, та? Весь цей час мій пісюн стояв тільки того, щоб побачити, получиться мені чи ні. Він такий тримає за тебе кулачки, чи що там в мене, давай. І найгірше, знаєте, що в, в кінці цього всього дівчина моя так спокійно, без депресії, каже: Олег, кидай то. Нащо виписувати такі таблетки від депресії, щоб депресія була в мене, бляха, нащо вона, га? Ну що це таке?
І знаєте, мені подібні також рекомендували пити е, таблетки. Я відмовився, бо думаю, ну нафіг, якщо ще я почну, двоє ляжемо собі під ковдрою просто, вдягнемо окуляри, такі, ох, пам'ятаєш, як я тебе гатив? Бляха-муха. Як я був? А, а як я тобі, пам'ятаєш, то було палець був лишній. Ти такого більше ніколи більше такого не робіть. Тому, тому, шановні, бажаю вам того вечора, який ви самі собі сьогодні захочете. Дякую, з вами був Олег Лузанов.